Всім привіт! Сьогодні будемо тушити капусту із м'ясом у рукаві. Зразу беремо, нашинковуємо капусту невеликими шматками. У мене пішло дві невеличкі капустинки. Тепер беремо, стираємо одну-дві морквинки, одну-дві цибулинки скришуємо кубиком. Все це діло перемішуємо, солимо, перчимо. За бажанням можна додати сюди картоплинку або болгарський перчик, по бажанню. Капусту, коли будете перемішувати, трішки придавлюйте. Я взяла два кілограми курячого бедра, промила, очистила від шкірки. Ви можете взяти любе інше м'ясо, може гомілку, чи філе, чи крила, хто що любить або в кого що є. Його ми солимо, потім додаємо чорного меленого перчику, перемішуємо і даємо постоять хвилин десять. Так, напхала я в рукав все це діло. Я буду ставити в духовочку на півтори години при температурі сто вісімдесят градусів. Може, комусь треба буде на двісті градусів, дивіться по своїх духовках. Потім, через півтори години, ми беремо, розрізаємо посередині рукав і ще залишаємо в духовочці на десять хвилин. Це для того, щоб наше м'ясо трошки підрум'янилося, підсохло. Всім смачного! Капусточка наша готова. Аромат по всій хаті неймовірний. Хто любить капусту, обов'язково приготуйте. Це правда дуже смачно. Рекомендую.